Всім привіт! Сьогодні підборочка на 21 число 12 місяця 23 року. Подивимося, що нам пропонує Копарт на завтрашній день. Декілька машин розберемо. Так, почну з першого. Сразу хочу сказати, ви коли шукаєте машину, от такий коментар вставляю, не шукайте цілу машину. Ви повинні бачити удар. От якщо написано удар збоку, ви повинні його бачити. Якщо удар спереді, ви повинні його бачити. Не шукайте машину цілу. Тобто ви знайшли цілу машину, написано удар збоку і продає ділер 90%, що це буде Мікі Маус, що це буде подстава. Ви повинні бачити удар в цій машині. Це важливо. Звертайте на це увагу. Для прикладу, от попробуємо розібрати ось цю машинку 22 року Корола, механіка, 16 пробігу, передній привод, Run and Drive. Продає страхова. Ось бачимо, страхова. Хочуть 8900 за неї. Ну, немало, звісно, але ж. Дивимось на пошкодження. На пошкодження включаємо крупним планом і бачимо. Значить так, ну, звичайно, дверка на виброс, задня дверка на виброс, переднє крило, рихтовка малярка, його викидати не треба, нове купувати теж раді цього не потрібно. Порог, я так розумію, це пластикова накладка, малярочка, тобто це все і справиться. На виброс тільки дві дверки буде. Зараз другу фотографію включу, з цього боку видніше. Да. Стойка, я думаю, не пошкоджена, туди не попало. Дверки купуєте в колір, ну бажано купуєте дві в колір. Можна в зборі, можна голі, але в принципі навіщо купувати в зборі, коли можна підекономити. В принципі, ви самі можете це все зробити. Зараз СТОшники гелять такі ціни, що якщо руки правильно ростуть, ви взяли, купили дверку в колір, предположимо, вам повезло, купили в колір. Що ви робите? Передню дверку, допустим, починаємо з передньої дверки, тобто знімаєте передню дверку, знімаєте карту. Карта, ну, звичайно, по неопитності поламаєте пару кліпс, там декілька гвинтиків, потрібно відкрутити пару кліпс, зняти, поламати, не без цього. Перепакуєте потім внутряночку склопідіймач разом з склом в нову і ставите нову дверку на місце цієї старої. Звичайно, петлі потрібно подивитися, вони можуть бути підігнуті. Обов'язково звертайте увагу на цей момент. Можливо, навіть як ви будете купувати двері, людині забронюйте заздалегідь петлі. От передня дверка, можливо, задня, ну, задня навряд. Задня, я думаю, там не прийдеться їх купувати. Так же саме і задні. Перепакувати, поставити. Це все робиться. Це не важко. Просто потрібно зібратися, взяти інструмент. Ну, звичайно, щоб у вас було чим. Там якісь, можливо, там зв'язочки понадобляться, чи отверточки, якщо у вас зовсім нічого немає, ну, понятно, то пальцями ви ж не будете крутити.
Так, йдемо далі. По другій стороні бампер, задня частина пластиковий, феном видувається, малярка все робить, тобто це все робиться. Далі дивлюсь, вся ця сторона ціла, красива, без зауважень. Переднє праве крило. Ось тут є вмятинка. Чи вийде вона безпокрасочно, чи не вийде? Ну так, на ребру не люблять хлопці цього робити, але ж в кінці, коли все-все зробили, ось це на самий кінець оставлять. Поїхати до хлопців, хлопці, зробите, не зробите, ну якщо ні, не повезло. Якщо да, бонус плюс. Передній бампер, ось це, чи це грязь, чи це щось там щухано, незрозуміло. Ну це вже коли машина прийде, вже вживу треба дивитися. Далі по морді дивимось ціла, лобовуха ціла, так, зеркало одне зложене, одне, ну, цілі, цілі, цілі. Далі, жопа у нас ціла, зауважень немає. По подушкам, вся без... А, не вся, хотів сказати, постріляло. І постріляло тут сідушка, потолок, я так розумію, мабуть, задня сідушка. Значить, дивіться, повторююсь, по сідушці, як це все робиться? Ось цей шов стріляє, коли подушка, вона розриває нитку, одну нитку. Тобто в більшості випадків не потрібно купувати кусок матеріалу. Просто по цьому самому шву дасти толковому, ну, якісь швії дасте, щоб вони зашили. І це все можна самому зняти. Ця шкура знімається елементарно, безпроблемно теж знімається. Тож треба, звісно, руки засучити руки по локоть і поїхали працювати. Тобто, в принципі, це все робиться. Так, потім, ну, торпеда ціла, коліна цілі, руль цілий, карта теж ціла, дивимось, тобто карту купувати не потрібно. Цю карту назад же ж можна і поставити. Краще голу купувати, це вертаюсь до того моменту. Так, видно, що подушка стрельнула. Що у нас далі показує? Да, задня подушка стрельнула, потолок, це те ж саме з потолком. Це не важко. Він знімається буквально там декілька от ручки, ось ці, що триматися. За ними там декілька, ну, дехто на кліпси ставить, дехто на гвинтики там такі. Смотря яка машина, тут я не знаю, можливо те, можливо те. Потолок теж знімається безпроблемно, можна самому поставити його.
Те ж саме. Берете і робите. Так, підкапотка. Тут зауважень немає. Тут все добре. 22 рік буде в техпаспорті. Ну, в общем, ось така машина. Дивіться, номер лоту. Ось номер лоту. Якщо хтось шукає королку 22 року, будь ласка, пригощайтеся. Так, слідуча машина. Слідуча машина Highlander. 23 рік, ну, поставили 24-й. Машина зовсім нова. 900 міль пробігу, ну, це 1500 кілометрів. Зовсім нова, гібридна. Run and Drive. По пошкодженням дивимося. Пошкодження у нас подушки всі цілі, до речі, сразу вставляємо 5 копійок, що геть-геть всі подушки цілі. Помилки в основному по дістроніку, по розподіленню датчик полос, по салону зауважень немає. Ну, нова машина. Це повністю нова машина. 23 рік, 6 місяць, і півроку не пройшло, як машина догнала якийсь стовпчик. Так, крило. Внутрянка, дивимось, тут повністю ціла. Купується нове крило, купується фара. Ну і тут по кузову, можливо, якісь царапини прийдеться щось полірувати, а щось, можливо, зафарбувати. Але потрібно більш детально дивитися. Так, що тут? 2,4 двигун, гібрид, ділер, але ж не хорошо, що ділер. Але, в принципі, я думаю, не треба її вичоркувати. Пробіг новий, нової машини, це нова машина. Тому нічого страшного, що продавець ділер. Навряд чи він тут двигун поміняв. Ну, не будемо ми думати за саме-саме таке, що чого може точно не буде. Так, біжимо далі. Toyota Venza, 22 рік. Що тут у нас по пошкодженням? По пошкодженням тут сторона ціла. Сторона ціла. Так, удар в задню частину, ось основний удар. Тут прям видно, що ось з брижа, сразу може і не роздивитися, ось так з брижа йде по всій висоті. Звичайно, прийдеться це назад смикнути, це потрібно тягнути. Рихтуємо. Однозначно це крило буде фарбовано, над стопаком, можливо, буде зовсім-зовсім небагато шпаклівочки, але вона буде. І за цього врізати нове крило ніхто не буде і не потрібно, це глупо, не треба цього робити. Кусок роботи, звісно, є. Питання в ціні, за скільки ця машина обійдеться, коли її купувати. Так, всі подушки тут цілі, вся безпека тут ціла.
Да, бампер знятий, 22 рік. В общем, ось такий автомобіль. Так, він заводиться, але не їде. І тут вказано Mechanical. Більш за все, ну, при такому пробігу не може бути тут проблем з двигуном чи з коробкою, чи це. Я думаю, по електричній частині. Можливо, десь якийсь чи проводок перебило, чи десь щось, десь щось. Я думаю, по електричній частині. Це предположення, не треба брати за основу, але ж зверніть увагу. Так, ось номер лоту, якщо хтось зацікавився, завтра. І ще такий момент, ще остання машина Toyota RAV4, 19 рік, 7 пробігу, 2,5 двигун, Run and Drive. Дивимось фотографію, що у нас тут. Бампер знятий. Так, це сторона ціла, стікла цілі. В очі кидається те, що вона на железяках. Ну, ёлки-палки, щось якось такі машини вже не повинні бути на железяках. Аж муляє так, не повинна вона бути. Зекономили. Це зборка Канада. Не знаю, навіщо вони так, чим вони обідали. Так, по пошкодженню дивимося, фари немає. Немає, ну, бампер знятий, абсорбер, пластмаска на крило, подкрилок знятий. В принципі, тут небагато. Можливо, якийсь проводочок буде перебитий, але тут роботи небагато. Я дивлюся, можна звернути на неї увагу. Тобто радіатор цілий, всі радіатори цілі, телевізор цілий. Тут немає такого великого удара. Більш за все, що тут в фару, мабуть, воно попало. Більш за все. Тобто ось така ще машина. Номер лоту, ось, будь ласка, 7 пробігу. Якщо хтось зацікавився, будь ласка. На сьогодні все. Удачі, з вас лайк.